Вони дійсно, здається, якщо я не помиляюсь, вони донедавна були робочі. А може ще і робочі. Оце я вже не знаю, ну, але це все настояще, це не пластмаса, це все колись дуельні, е, дуельні пістолети. Е, крім оцього.
Made in China.
Ну, я не знаю, що так пише, але то, а може і ні, може це ні. Ну, оці точно. Це спитайте навіть е, вашу провідницю, вона за це розкаже. Оці, оці охотничі ружья, от арбалет, це все настояще. Ну, за ці, бо вони знімаються. Я знаю ті, що прибито намертво, то не можна ні трогати, це раритетне і не знімаються вони, навіть трогатися не дають.
Угу. Пилип Орлик.
Угу. Дуже гарно тут, да? Колись козаки наші мочили нечисть всяку.
Угу.
Пістолетик, скажіть, будь ласка, це нормально є? Це, ну, не... Пише Made in China.
Що саме?
Пістолетик. Ну, я знаю, там ті дуже не такі і прибиті.
Ні, ну ці прекрасні пістолі, зрозуміло, що ми не зловили козака і не викопали його труну і дістали. Це муляжі, але, але близькі до оригіналу.
Це дуель Пушкін Дантес, блін.
О, булава справжня, це я вам гарантую.
Пушкін Дантес.
І є ще одна справжня булава, можу вам ближче її представити.
Робіть фотосесію, поки є нагода.
А ми робимо відео, відеосесію.
Ну ми ж сюди ще зайдемо, так? Щоб роздіться, щоб фотосесія не задержувала.
Тому що зняти зараз зробити фотографію.
Ні, ну ми ж потім зайдемо ще сюди.
Ми ж зайдемо, ходимо вже.
Ми зараз ні, п'ятнадцять
Пошли.
І стой.
хвилин п'ємо каву, туалети, замовляємо їжу, потім піднімаємося наверх.
Подивіться, яка краса. Де ваш мужчина?
Ось о, мій мужчина.
Ні, я маю на увазі, ми ж тут ще
Тобі, тобі
З таким
будемо тоді.
булаву несуть.
сфотографуватися, це річ, подивіться.
Тоді, тоді ми вже.
Можна, да, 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 да.
Оце ви справжній будете атаман.
Пізніше зробити.
Хай дружина вас сфотографує. А давайте двох. Справжня княжня біля князя. У мене знаєте, що тут є? Костюм козака і такий цей, як його, кептарик козачки. Я ж можу вас сфотографувати, мені це абсолютно.
То я вже як поїмо, як будемо їсти, да?
Це буде гарно.
Не, не, про- да, от я
Да. Я щоб всі...
Я вам дам віночечок, а вашому козаку шапку козацьку, шати козацькі.
Добре.
Ну і правильно,
Бо, бо ще...
Це ж буде пам'ятка на все життя.
це ж релакс буде, клас.
Бо щас всі захочуть фотографуватися і це.
Саме велике щастя, що з нами під номером двадцять три поїхав самий молодший козак. Як тебе звати?
От сьогодні він і буде дзвонити в дзвін.
Важ... Важка?
То спецназ росте.
Ну да, така. Можна дати
Ніяк не.
Не проти світла
по голові.
Булава, диви, яка настояща.
Ну це річ така справжня, серйозна річ.
Козацька. Так і попробуй, ща дойде.
Тільки тяжка, попереджаю. Тримай двома руками. Двома.
Ого!
Ну а як же, козаки вони качалися.
Ну, бачиш? Тут ж треба їсти хорошо, щоб сильно було.
Пошли, потом подивимося, нам треба зараз сходити. В...
Рибку
Та понятно.
Наконечники не знаходили. Дивись, віса.